Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Перед тим, як почати розмову, хотів би анонсувати тему, якої вирішив торкнутися сьогодні. Говоритиму про українців, про тих, котрі під час війни опинилися за кордоном, а також тих, котрі залишилися в пеклі війни. І це все виключно про християн і здебільшого про служителів церкви. Запитаєте, чому вирішив про це говорити? Дам відповідь. Те, що трапилося 22 лютого, розірвало церкву в Україні по-живому, частина церкви тут, частина там родичі, близькі, друзі, пастори, з якими разом служили, одні тут, інші там, минуло понад два роки, а біль досі не вщух. Хтось досі відчуває образу, що його зрадили, хтось образу і гіркоту за те, що його осуджують, хтось відчуває Провину за те, що виїхав, хтось заздрість через те, що не виїхав. Це все лише частинка того, що ми всі відчуваємо, правда ж? На жаль, подекуди напруга через це раптове розлучення не те, що не зменшується, навпаки, зростає, і останні події, пов'язані з мобілізацією, це тільки підсилюють, і ми стаємо ще далі, один від одного. А що, коли раптом війна закінчиться, і тим братам і сестрам, котрі виїхали, доведеться повернутися назад? Яким буде це повернення? І як ті, котрі залишилися тут, будуть зустрічати тих, котрі повернуться назад у свої колишні церкви, зокрема, пастори, де вони, і проповідники. Я кажу зараз виключно лише про цих людей, більше ні про кого. Очевидно, що перед лідерами церкви, які поїхали. Постануть питання чесного і нечесного перетину кордону про те, наскільки це було правильно, втікаючи, платити хабарі і при цьому виправдовувати все це небезпекою для життя. Ті, хто залишиться, очевидно, що будуть виливати свій біль, називатимуть служителів зрадниками. Що скажуть лідери церкви своїм прихожанам, коли повернуться? Чи, можливо, краще не повертатися? Це болюча тема, правда ж? Чи вистачить нам півгодини для того, щоб хоча б торкнутися болючих питань, чесно кажучи, не знаю. Я розумію, що те, що трапилося з війною, це дуже величезна рана, зокрема для християнської спільноти в Україні, дуже і дуже велика. Розділені сім'ї, розділені церкви. З нашої церкви, наприклад, виїхала майже третина прихожан і це одразу. Звісно, що без болю це не минає, друзі все ж таки були рідні. Тому боляче. Біля 600 служителів лише з одного Баптистського Союзу виїхали за кордон. Це дуже серйозно. Але погодьтеся з прикрим фактом: не всі ж рани і загоюються самі по собі. Більшість ран, якщо їх зовсім не чіпати, починають ятритися і можуть викликати гангрену або навіть смерть людини, це правда чи ні? І це особливо стає зрозумілим сьогодні. Коли в Україні дуже-дуже і дуже багато важко поранених людей, люди дуже добре розуміють, що рани самі не загоюються, над їхнім загоєнням потрібно довго працювати. Те ж саме стосується і сердечних ран. Для того, щоб рана загоїлася, її потрібно насамперед відкрити. Необхідно очистити від гною, обробити, перев'язати. Те ж саме і в цій ситуації. Хотів би почати з пасторів, тому що. Найбільше нарікань саме на нас. Пастори, деякі та проповідники втекли, залишивши церкви напризволяще, як таке можливо? Вони ж проповідували, що Бог все контролює, що не потрібно нічого боятися, а потім перші втекли. Це реальний біль, мабуть, багатьох тисяч віруючих. Біль, який досі не вщухає, ну, як вони могли так вчинити, ті, котрим ми довірили своє життя. Ті, котрих ми вибирали на служіння, вони втекли і навіть нічого не сказали, не поцікавилися, як ми тут. Спробуємо відкрити цю рану. Перше болюче питання. Чи має право пастор дбати насамперед про свою родину, чи в пріоритеті має бути церква? Чи може пастор кидати церкву на призволяще, рятуючи насамперед своє життя? Чи дозволено пастору платити хабаря на кордоні, щоб виїхати. І нарешті останнє: чи може пастор і надалі залишатися пастором, якщо він зробив подібні серйозні промахи в житті? А саме платив хабаря кинув церкву на призволяще і думав насамперед про себе. Болюче питання, правда? ж? Саме такі питання ставить сьогодні багато вірян своїм пасторам. Спробую уявити себе. На місці тих, котрі виїхали. Чи маю я право, будучи пастором, рятувати своє власне життя? Ну, звісно, що рятувати своє власне життя я маю право. Навіть сатана про це знає. До речі, це його слова, але вони записані в Біблії, і відповів Сатана господеві і сказав шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою. Чи має право хтось осуджувати мене як пастора? За те, що я рятую своє життя і життя своєї сім'ї? Ні, звичайно. Хіба не апостол Павло в посланні до Тимофія написав, коли ж хто про своїх, особливо про домашніх не дбає, той вирікся віри і він гірший від невірного? Бог доручив мені насамперед мою сім'ю, я мав дбати про неї. Насправді ніхто не має права взагалі мене осуджувати за щось, не те, що осуджувати за порятунок життя. Ніхто нікого не має права. Взагалі осуджувати. А як щодо того, що довелося платити хабара на кордоні, показувати не зовсім чесні документи, втікати городами через Молдову. Ну, тут діє все один і той самий принцип. Все, що хто має, віддасть він за душу свою. Я звичайна людина. Іноді ти зіштовхуєшся з такими обставинами, де ти не можеш вчинити правильно. В цій ситуації винна держава, вона незаконним чином закрила кордони. Вона... Змусили нас до цього, тому ми теж маємо право робити, як ми вважаємо за справедливе. Крім того, в мене сім'я, діти. Навіть якщо я помилився, то це ж не є гріхом до смерті. А як же твоя церква? Вони ж залишилися там, що вони подумають про тебе. Мені теж боляче, дуже. Ну що я можу зробити? Я вірю, що Бог має силу відновити будь-кого. І після будь-якого падіння і будь-якої помилки. Крім того, тут в Європі або в Америці Бог тепер відкриває для мене нове поле для праці. Я тепер, місіонер, я буду продовжувати нести пасторське служіння серед біженців тут велике поле для місіонерської діяльності. Мене сам Бог сюди привів. Скажу вам чесно, я не знаю інших аргументів. Які можна було б ще використати для того, щоб як пастор пояснити свою втечу? Я ніколи не був в цій ролі. Просто використав ті аргументи, які прийшли на думку і які почув від інших. Тепер спробую. Оцінити всі вище згадані аргументи і вчинки колег, так би мовити, по цеху з біблійної точки зору. Поряд із тим, що Біблія забороняє нас осуджувати своїх братів по вірі, вона дає нам дозвіл судити, судити на підставі Біблії, і в тому числі про вчинки братів і сестер. В посланні до коринтян в шостому розділі, про це написано так: Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєвих? А ви, коли маєте суд за життєве, то ставите суддями тих, хто нічого не значить в церкві. Я насором це вам говорю. Чи ж між вами немає ні одного мудрого, щоб він міг розсудити між братами своїми? Тобто, якщо в церковному середовищі відбувається напруга, то це потрібно розсудити. Почнемо з улюбленого аргументу багатьох братів, котрі у війну опинились за кордоном. Бог мене вивів з України. Чи можемо ми заперечити цей факт? Ні. І це чесно. Заперечити того, що Бог дійсно виводив багатьох людей з України і продовжує це робити як до і під час війни. Причому своїми надприродніми методами цього я не можу заперечити. Я на 100% погоджуюсь, що у Бога є засоби і можливості, і є причини для того, щоб багатьох віруючих вивести з України як до, так і під час цієї війни. Для нього взагалі немає нічого неможливого. Але кожен, хто таким чином відчув Боже водіння, має зрозуміти, для чого він це зробив. Бог же нічого просто так не робить. Ну, до прикладу, він вас вивів а вашого брата, з яким ви разом служили в церкві ні, то виходить, що ви кращий, а він гірший чи як? У вас є відповідь на це питання? Чому Бог вас вивів, а його ні? Просто щоб врятувати ваше життя і ви пожили для себе? Ні-ні ні, не обманюйтесь. Бог не для цього виводить. Тоді, коли Бог виводив Йосипа до Єгипту з Ханаану, в Бога була конкретна мета. І про це всі дізналися лише через багато років. Ось слова Йосипа. А Йосип промовив до них: не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога ви задумували, були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні. Щоб заховати при житті великий народ, а тепер не лякайтеся я буду утримувати вас та дітей ваших, і він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Йосип дізнався про те, що це насправді Бог його вивів десь аж всередині свого життя, тоді коли його брати прийшли купувати в нього хліб. Припускаю, що до цього Йосип вважав, що все, що з ним трапилося, це якесь жахливе непорозуміння. Бо то була справжня біда, все, що з ним трапилося. На початку він не один рік просидів у в'язниці. Не думаю, що він радів з того, що Бог йому це приготував, але він і не нарікав на це. Тому, коли ви опинилися за кордоном під час війни і одразу зрозуміли, що це дійсно Бог вас туди вивів, то ви вже маєте знати те, для чого він це зробив. Тому робіть техесенько Божу справу. Бо це ж лише між ним і вами, правда ж? Не кричіть про це голосно. Тому що ті, хто тут залишилися, вас не зрозуміють, чому Бог вас вивів, а їх ні. Ваше щире служіння там це доведе. Не потрібно ні виправдовуватися ні комусь щось доводити. Тому що, коли людина виправдовується, то це якимось чином вказує, що вона відчуває провину. І, можливо, тоді вас виводив зовсім не Бог, а хабар, який ви заплатили на кордоні. А ваш брат тільки грошей не мав, тому залишився тут. Давайте не будемо спішити з висновками, кого Бог виводив, а кого ні. Ще одне питання. Чому переважна більшість тих, кого виводив Бог з України? Я маю на увазі служителів. Осіли саме в Європі та Америці, а десь не в Камбоджі чи Папуа-Новій Гвінеї. Там є потреба в місіонерстві. В Європі ні. Друзі, нам потрібно знати одну важливу істину. Наше життя як віруючих має бути невід'ємно пов'язане з служінням, і причому жертовним служінням насамперед Богові, а також і ближньому, і за все в одному контексті. Якщо у нас насправді якась інша мотивація, а ми пускаємо людям туман в очі, що ми, мовляв, їдемо служити, то Бога ж не обманеш. Бог, він же бачить наші серця. Дивлячись на цей повальний виїзд українських віруючих з України, і причому я кажу вже не конкретно про війну і не про Бахмут, і не про Вовчанськ, я кажу про загальну картину, складається таке враження, що Бог, мабуть, помилився, дозволивши нам народитися в Україні. Дозволивши знати цю мову, культуру, дозволивши мати тут служіння, розуміти, що тут є велика потреба, і раптом, незважаючи на все це, ми маємо залишити все і їхати до Америки, бо ми знаємо, де нам буде краще. Колись Бог вивів одного лише Йосипа, щоб допомогти своїй родині. Цікаво, який відсоток з тих служителів, котрі поїхали, дійсно виконує те служіння, до якого Бог їх покликав. Невеликий відсоток, на жаль. При всьому цьому я дійсно від щирого серця хотів подякувати тим братам, які опинилися за кордоном, і, здебільшого, ще далеко до війни, і саме під час війни, вони надали неймовірну допомогу українцям, Україні і продовжують надавати. Знаю одного брата, знаю його вже, мабуть, років 20, Він ще до війни виїхав в Польщу. Під час війни лише він один допоміг відправити в Україну десятки фур з допомогою. І навіть тоді, коли поляки блокували кордон, він ініціював інших поляків продовжувати допомагати, і вони допомагали. І я погоджуюся, що це не один же такий Олег, і Майкл і Влад. Скільки таких в Америці, скільки таких в Європі, серце котрих залишилось в Україні, вони бачать потребу, допомагають, і я розумію, і погоджуюся, що Бог їх туди свого часу покликав. Покликав, щоб сьогодні використати для служіння. Але скажіть чесно, таких людей з України там на Заході більшість чи переважна меншість? Що ж робити, коли ти раптом як служитель відчуєш провину в цьому питанні? Йди з цим до Ісуса. Ти маєш отримати мир в серці? Наступне питання, яке маємо розібрати, це чи має право пастор рятувати власне життя? І життя родини під час небезпеки. Звісно, що як людина він має на це право. Це його обов'язок, якщо це стосується родини, але якщо він при всьому цьому пастор, то він має розуміти, яку саме відповідальність цей сан на нього покладає. Еталон справжнього пастирства був залишений для нас самим Христом і записаний в Євангелії від Івана в 10 розділі. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить, а наймит втікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Кілька ключових слів з цього тексту, такі, як, наприклад, кому вівці не свої, кидає вівці і тікає. Наймит не дбає про вівці, не досить яскраво змальовують картину. В якій сьогодні, на жаль, опинилося багато пастирів з України. Вчинки окремих пастерів, на превеликий жаль, ніяк інакше, як втечою, не назвеш. Не можна сказати, що те, як вони вчинили, свідчить про те, що вівці були їм не свої, а вони насправді про них подбали саме таким чином, коли раптом зникли невідомо куди. І ми маємо визнати, що ця проблема таки існує. Болюча проблема досі не вирішена проблема, яка може закінчитися не дуже добре. Так, дійсно, Біблія навчає нас, що насамперед потрібно дбати про своїх найближчих, рідних. Але якраз пастир в цьому питанні є виключенням, як це несумно чути. Пастир добрий кладе життя, власне, за вівці. І перед тим, як бути вибраним на служіння пастора, він мусить знати про цей обов'язок, і його сім'я має про це знати і має погодитися на це. Стати пастором це означає принести себе в жертву. Про кого насамперед дбав Бог Отець, посилаючи в світ свого однородженого сина? Біблія говорить, що насамперед він дбав про нас з вами. Бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого однородженого. Бог Отець дбав про нас і через це Христос мусів померти за нас. Ті воїни, які загинули на фронті, про кого вони дбали насамперед? Волонтери, які витягали з підвалів людей, і снаряд забрав їхнє життя, про кого вони тоді дбали? Саме тому написано, що немає більшої любові понад ту, якщо хто душу віддасть за ближнього. Коли пастор стає на служінні, він стає супастерем Христа. Так чи інакше, його сім'я від цього буде страждати. Так чи інакше. Якщо ти бажаєш, щоб сім'я була в пріоритеті, тобі не потрібно ставати пастором, от і все. Ніхто ж тебе не змушує до цього. Це має бути добровільне рішення. Пасторство це жертва. Сім'я повинна це знати, і сім'я має це розуміти і погодитися на це, і благословити. Тому що це жертва. У всіх цих болючих питаннях, які я щойно порушив, я розумію, що це далеко-далеко не всі. Але яким принципом ми все ж таки маємо керуватися, приймаючи ті чи інші рішення, в тому числі як пастори. Особисто я намагаюся керуватись біблійним принципом, який для себе перефразував наступним чином. А можуть робити інші так, як робиш ти? А що буде, коли всі вчинять так, як ти. А ти хотів би, щоб з тобою вчинили так, як вчинив ти. Насправді це біблійний принцип, і описаний він в декількох місцях Святого Письма і насамперед стосується пастирів церкви. Це коротенька фраза з 1 Петра 5:3. Але, бувши зразком для стада, і це стосується пастирів. Церква тут порівнюється стадом, а пастор Покликаний показувати приклад для інших. Тому він має ловити себе на думці. А що трапилося б, якби вся отара зробила так, як я? Заплатила хабар і здиміла з України? Який би слід церква залишила в Україні? Чи можна було б колись повернутися назад і проповідувати тим людям, яких ми кинули подібним чином? А що, коли б всі пастори залишили свої церкви і поїхали? Що було б тоді? Чому ж тоді мені можна, а їм ні? Це насправді серйозне питання, правда ж? Я виходить найхитріший, чи найкращий, чи як? Який зразок я показав іншим? Ще один біблійний текст, це також стосується того ж самого принципу, чи можна всім робити так, як і ти. Це Луки 631. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. На це також потрібно зважати, друзі. Якби мене ось так кинули, як я кинув своїх, мені було б дуже приємно. Якщо ні, тоді потрібно щось змінювати, якось виправляти ситуацію. Нарешті останнє, про що я хотів би поговорити, це стосується тих, котрі залишилися в Україні, і я знову кажу виключно про віруючих. Багатезно наших братів знаходяться на війні. Серед них є покалічені, важко поранені. Всі вони щось думають про тих, хто досі не на фронті. Розумієте, вони щось думають, що саме? А що думають ті, котрі втратили на війні своїх близьких? Що вони думають про тих, хто втекли і про тих, хто не побував в пеклі війни? Тут вже є напруга, тільки між нами в Україні, навіть без тих, котрі виїхали. До речі, багато з тих, хто залишилися в Україні, жалкують про те, що не виїхали, намагаються втекти досі. Перед нами невизначеність. Що буде з Україною, ніхто не знає. Багато хто ображений на тих, хто втекли, злий на них, багато хто заздрить. чому, тому що не втік. Виявляється, що і з нашими серцями не все гаразд. Багато хто з нас не витримали, випробувань і зламалися. Насправді, ось так виглядає. Картина церкви Христової на землі, зокрема в Україні. Погодьтеся, що ми виглядаємо не найкраще. А Раптом ця війна все ж таки завершиться. І Господь дозволить частині церкви Христової, яка складається з українців також, перед тим, як ми зустрінемося в Божому царстві, зустрітися ще тут на землі. Повернуться з війни наші брати. Повернуться ті, хто виїхали за кордон, пастори, деяко не проповідники. Може таке трапитись чи ні? Нам же доведеться подивитися один одному в вічі. А що ми скажемо один одному, чи ми готові будемо це почути? Я розумію, що коли ми зустрінемося в Божих оселях, ці питання вирішувати буде запізно. Питання болю і непорозуміння у стосунках потрібно розв'язати завчасно ще тут, на землі, отримати зцілення сердець і душевний мир. Я хотів би все ж таки завершити сьогоднішню розмову однією біблійною ілюстрацією, вона записана в книзі дій святих апостолів. Апостол Павло з Варнавою вирушили в місіонерську подорож. Вони взяли з собою племінника Варнави Івана Марка, але ось що трапилося згодом. І як від пафа Павло і ті, хто з ним був відпливли, то вони прибули в Памфілійську пергію, а Іван, відлучившись від них, повернувся до Єрусалиму. Скажи, будь ласка, чи мав Іван Марко право на такий вчинок? Ну, швидше за все, мабуть, мав, втомився, не витримав, побачив, що це не його. Причин може бути безліч, і зверніть увагу, це не була війна, і в Марка не стріляли. Тепер проаналізуймо, що це повернення Марка до Єрусалиму, залишення місії зробило з серцем апостола Павла. Через деякий час він, Павло, вирішує провідати тих, кому проповідував Євангелію. Послухайте, що написано. В 15-му розділі дій апостолів. А по декількох днях промовив Павло до Варнави, ходімо знов і відвідаймо наших братів в кожному місці, де ми провіщали слово Господнє, як вони пробувають. А Варнава хотів би взяти з собою Івана, що званий був Марком. Та Павло вважав за потрібне не брати з собою того, хто від них відлучився з памфілії та з ними на працю не йшов, і повстала незгода, і розлучились вони між собою. Тож Варнава взяв марка і поплинув до Кіпру. Ви чуєте, що трапилось між апостолами? Між ними повстала незгода, суперечка, в іншому перекладі розлад. Ось виявляється, що трапилось. І все лише через те, що Марко залишив місію і втік. Здавалося б, апостол зроби вигляд, що нічого не трапилося, дай хлопцеві другий шанс. Але, як бачимо, ні, Павло вирішив, як у нас кажуть, таким, як Марко, в розвідку я більше не піду. І вони розійшлися, і це був серйозний конфлікт. Минуло багато часу після цієї незгоди Павла з Варнавою. Наприкінці свого життя Павло пише до Тимофія листа і дивне прохання там. Це 2 Тимофія 4,11. Візьми Марка і приведи з собою, бо мені він потрібний для служби. Це той самий Марко, дезертир, до речі, щось трапилося з серцями апостола Павла і Марка за цей час. Павло пробачив Марка, Марко визнав, що був неправий. І вони змогли продовжувати служіння разом. Для того, щоб ми могли продовжувати служіння разом в Україні в майбутньому, щось має трапитися і в наших серцях, і також в серцях тих, котрі втекли, і в серцях тих, котрі залишилися. Можливо, тим служителям, які не зовсім правильно опинилися за кордоном, і Господь нагадує, що стосовно своїх церков вони вчинили не зовсім гарно, варто було б зробити якесь звернення до церкви. Слава Богу, ресурси дозволяють. Може, варто було б визнати помилку, щиро поговорити, хоча б, щоб церква відчула серцебиття. Можливо, комусь варто скласти свої повноваження як пастора, і саме це буде найсміливішим вашим вчинком, і Бог знову відновить вас у майбутньому. А тим, хто залишились чи на війні, чи в тилу, чи просто в Україні, теж потрібно дозволити Христу перевірити свої серця. Якщо там купа болю, гіркоти, образи, то з цим також не можна жити. Це знищить нас і як особу, і як християнина. Гіркоту і біль потрібно віддати Ісусові і попросити Його зцілити серце. І раптом, коли це відбудеться, з одного і з іншого боку, можливо, нам доведеться зустрітися тут на землі, в церквах України, подивитися один одному в вічі і побачити там покаяння, прощення і прийняття. І відчути величезну радість від такої зустрічі і щастя, що ми можемо бути членами однієї Христової церкви тут на землі. І нехай в цьому допоможе нам Бог. І тільки молитві знаходжу я в втіху на грішній землі, коли відчувають тягарі каміння на доросі мої тоді я знаходжу підтримку спасіння молитви прості, молитва до бога, як щоб небо звітав. молитва до Бога То крила надії і віра проста, молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса, де моляться двоє, там Божа присутність. Тут христа, коли я не маю ні сили, ні волі, і тяжко мені. Тоді розмовляти спішу я з тобою і в вдень, і вночі ти, Господи, неба все бачиш, і знає. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою Трансвітове радіо, передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090, Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.